Привіт, я Захар, і сьогодні я хочу зняти відео по новому сезону Brawl Stars. От у нас тут уже можна зіграти багато боїв, щоб отримати красті краби. І давайте зразу починати. У мене тут уже Мортіс із лопаткою. На Мо збираю нового бравлера. От він. І, звичайно ж, починаємо грати на крабси. От у нас така от новенька заставка. Із цим новим персонажем. Так. У нас противники слабкі. І я от знаю, як тут за Мортіса грати. Отже, йдемо сюди і сюди. Так, це добре. Але це не добре. Так. Ого, мене вбило, це погано. Це дуже-дуже-дуже погано. Так, добре. Убили цього Френка. Фух, встигли вбити. Так, вони стріляють у мене. Розвертаємося. Ага, отут. О, ні! Так, я відновив трохи собі здоров'я. І, на щастя, втік. Так. І тут у Френка суперсила є. Так. О. Так, втікаємо. Втікаємо. О, ні, мене добило. Мене добило, на жаль, на жаль. Але нас поки що більше. Так, треба атакуємо Френка. О, фух, його встигли вбити. Так. Вони поки що йдуть. Ай-яй-яй, вони на мене напали. О, ні, мене вбили. Але все одно я вбив одного, тому це не так страшно. Але страшно те, що у Френка була суперсила, і він вбив із-за неї. Так, сюди. Так як же ж вибрати звідси? Ай, вбила. О, молодець! Френк. А, все, я виграв. Так. І я отримав 100 крапсів. І 8 кубків, звичайно. Круто, 100 крапсів. І скільки в нас кубів вже? 4000 крапсів. Це мало. Так. Тепер зіграємо у три. У тріо. Так, починаємо грати. Мортіса я відкрив позавчора. Не було це дуже тяжко, і в нас, до речі, сильні напарники. Так, звичайно, йдемо сюди. Тут, напевно, буде хтось іти, да. Але там чогось їх два. Ага. Так.
Ой-ой-ой-ой. Ні! Так. Так, поки що у них набагато більше банок, і ми можемо програти зразу. На. Ой, є, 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 я вбив. Так, втікаємо від них. Так. Ховаємося в кущики. Так, там чую, Ель Прімо б'ється. Тільки щоб він не помирав. Так, бачу там. Напевно, хоча ні. Ні, він там не помер. Там відродження. Так, ідемо на оцього, так. О, ні! Ай-яй-яй, боляче, боляче. Так, мене хочуть зразу. Так. От, на. Є, я двох убив. Круто. Ми знищили цілу команду, і тепер у нас кучу банок. Так, тут бачу, вже вбивають, і залишилось Лілі. Три команди залишилось. Десь вони тут мають бути. Ой, ага, от вони. О боже, які вони сильні! Які вони сильні! О боже, ну куди ви до Джекі полізли? Але ні, все обійшло, все нормально. О, ні, зараз Мортіс уб'є Ель Прімо. Ні, не вбив. Ех, убив. Ну нічого, зараз його з ним. Так, на, на. Ай, так, боляче. А, є. А ні! Лілі відродилась. Лілі встигла відродитись. Як ж так? І в неї тепер дві банки, але. О, ні! Вбили! Вбили її! Так, на, на. Ай, боляче. А. Баночки будуть мої. Ну, звісно, тут уже програш. Але можливо. Ні, я не встиг! Але зато Макс добила. Чи добив? О, мені теж дали 10 кубків, 200 набрав пасочків і 100, звичайно ж, красті кради. Так, тут ще Бравл Бол можна заграти. Теж за Мортіса люблю грати в Бравл Боля. Він там вообще клас. Захоплюєш м'яч, кидаєш м'яч вперед, далі за ним летиш і все. Так, у нас попались. Ну, тільки один Френк тут сильний. А далі нікого з лопатками. Ну, на, отак, отак, отак. Так, забираємо і зараз заб'ємо. Забиваємо. Ну, це вообще було просто. Ну, на, на. От. Ось так. Так. Оп, оп.
Оп. Ух ти ж. Ну, на, на, на. Ой-ой-ой, ситуація вже не така хороша. Ого, так, зараз уб'ємо Мортіса. Ага. Так, оп, оп. О, боже, куди я полетів? Чому? Ех. Так, ну, отак, так, так, так. Суперсила. О, боже, рознос просто. Просто розгром. Ну, я тут ворота не захищу. Ай. На початку все було так просто. Я Мортісом забив гол. І от мінус 5 кубків. Як же ж так? Просто, просто кошмар. Так, далі граємо на Красті Кеш. О боже, Мо випав! О боже! Треба якось виживати. Ну. Оп. А мов бити? Да, напевно. Так, Кольт. А там б'ють. А, оп. Ой, ні, куди я кинув м'яч? О, так. Беремо м'яч і забиваємо. Так, зараз зробимо так другий раз. Так, беремо. О, прикол. Так, добиваємо обох. М'ячик. Да, м'ячик мій. І. Ах ти ж. Ну ти дивись. Убив мене ще. Так, ну, походу, тепер без мене гол заб'ють. Френк усіх убив. Так, тільки от мені треба, щоб його убили, і мені. І в мене. Ага, м'ячик. Дай мені м'ячик. Оп, оп. О боже, зараз мене уб'є! Убив все-таки, Кольт убив. Ця миша вроде бы слаба, але. Так. Боже, Кольт тут прострелив. Так. Ой-ой-ой, ну то як так? Як так? О, боже, ні-ні-ні-ні-ні. А, боже, ні, ні. Так, ну зараз заб'ємо. Оп, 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 оп. Ні, не дайте йому забити. Так, ну поки що нормально. О, Френк дав Кольту, його зразу убив. У нас тут поки що дірки у нашій обороні. А хто забив? А, Френк, напевно.
І він старплеєр. Так. І, звичайно ж, дали красті кеші. Так. Дуже хочу відкрити нового бравлера Мо. Так, що в мене тут очки сили, це не потрібно. От на третьому рівні у мене буде там 100 кредитів, які я зможу вложити, можна так сказати, на Мо. Отак. А зараз я, напевно, наступні дні я буду копити на Мортісі 20 ранг. І тут, до речі, у нас мощні. Так. Ну, звісно, вбити їх так просто зразу. І Френк включив свою музичку. Так. Оп, оп, оп. Ух ти ж! Але я тут все захистив. А як мене вбили? Блін. Ну, Джанет, ну щось роби, роби щось. А, ну вбила вона нормально. Так, ну я візьму і кидаю. А, я не брав м'яч. Оп. Навіть. Ого! Ну тут ми програємо, конечно. Тут ми програємо, конечно. Так, а, я нічого взагалі не роблю. А, так, втікаємо. А, <gasps> блін! Якби мене не вбило, то я б все нормально зробив. Кошмар. Так, добре, що там? За що ще? Ага, тут дуелі, дуельчики. Ну, давайте граємо. Звісно, не люблю грати у дуелі, але прийдеться. Так. Хто проти мене там? Що? Ні! <laughs> Я граю проти мої кота. Бути не може. Ну зараз спробую вистежити мишу. Ага, бачу вже мишу. <gasps> Миша дуже точно стріляє. <gasps> Так, втікаємо, втікаємо. Так, треба обійти мишу. Привіт. А, боже, вона мене. Може мене. <gasps> Ну, на, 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 на. Я виграв! Як? Як? Так. Ага. Там котяра. Ага. Він десь там. У кущах стоїть. Надіюсь, в нього суперсили не буде. Оп, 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 оп.
Є! Круто! Мортісом я просто всіх забиваю. Але з Френком тут буде битися тяжко вкрай. В нього ще й ульта є. Ну на. Ух, блін, я прямо під оце попав. Прямо під удар Френка. Ну треба ж так. Ну нічого, зараз Спайком відімстим Френку. Ну на, на, на. А як в нього ульта? А як? Як? Ага. Сюди кидаємо, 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 кидаємо. Так, ще раз. І оп, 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 оп. Мене зараз. Ні, то як? Я мав би попасти, я мав би попасти. Ну як так? Ну це просто невезіння. Оп, на, оп. Ну тут ми його добиваємо. Все, добиваємо. Ну, звісно, не просто було. І мені, звісно, дуже повезло, але в кінці я ледь-ледь не програв. Так, Красті кеш, давайте щось спробуємо купити. Ага, тут нові акції, тут нові. Ага. Тут. Скільки в мене тут? Ого, 4. Ну. Так, що я тут можу купити? Ну, рандом стардроп я не хочу. Напевно, підкоплю. Так, подивимося, що тут, що можна зіграти мені. Ну і все, походу, Красті кеш ніде не дають. Напевно, будемо грати. Так. І зараз я почну грати в це. У це тріо. Далі я почав грати у тріо. І мене вбивають разом із моїм суперником. Далі у наступній грі я почав битись, і в мене виходило не дуже добре. Коли включив наступну битву, зрозумів, що Мортісу краще грати у Бравлболі. Далі Френк збиває абсолютно всіх, і я стрибаю в туман. І мене убивають, і ми маємо про. На жаль, так і сталося. Потім я побачив у Бравлболі, що мене зразу вбивають. Команда з двома сквіками мене просто зачавила. І ви тільки подивіться, скільки мені ще лишилося, щоб отримати подарунок. Ви уявляєте, цілий один. Далі, коли я програв у тріо, то я пішов битись у ловлю медуз. І я виграв, а це значить, що я отримую подарунок. Отже, 900! Це дуже багато.
І, звісно, на жаль, я б хотів зараз розблокувати Мо, але в мене не вистачає кристалів. І думаю, вже можна закінчувати відео. Па-па! Підписуйтесь на канал Дике Шоу, підписуйтесь на Viber чат Дике Шоу. Там я вчора виклав розклад відео, тому ви можете знати, в який приблизно час відео будуть виходити. І тому па-па!